Вітаю вас, друзі! Цієї ночі росіяни здійснили чергову атаку проти України, застосовували дрони та ракети, і для росіян це величезне свято.
Массированный удар сегодня ночью нанесен.
Бомбили хорошо, бомбили по Одесской, по Одесской области, не меньше пяти атак.
Майже усі засоби повітряного нападу росіян наші сили протиповітряної оборони знищили, і ми дякуємо їм за це. Але росіяни одразу пригадали, що удари на велику відстань – це гра, у яку можна грати удвох.
Да, но ВСУ тоже, в общем, не, не дремали, скажем так.
Почему так происходит?
Вони знову жалілися, що їх турбували невідомі добрі безпілотники, які атакували як так звану Росію, так і росіян у тимчасово окупованому Криму.
Были э, попытки атак очередные на Крым, э, закрывали, объявляли план «ковер» в московских аэропортах.
Якась неприємна ситуація у росіян також трапилась у Пітері, там раптово в частині міста зникло світло.
Мы на, бал- на нашем балконе на кухне.
Весь, все шушары светят фонариками, света нет.
На кухне. В общем, ждите.
Ми із вами поки ще не знаємо, чому саме так сталося, але якщо припустити, що це результат роботи або невідомих добрих людей, або невідомих добрих безпілотників, усе одно у цьому немає нічого такого, тому що, як відомо, енергетична інфраструктура так званої Росії – це насправді військова інфраструктура.
Это тоже критическая инфраструктура, это отнюдь не гражданская инфраструктура.
Нормально. Пул Пулково, Питер. Аэропорт. А света нет.
І ви, друзі, не забувайте підписатися просто зараз на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. І саме про це і будемо сьогодні із вами говорити. У росіян насправді вночі трапилась величезна побєда. Вони знищили приблизно дев'яносто два штаби військово-морських сил Збройних сил України.
Вот этот вот морской вокзал города Одессы, собственно, главная, одна из баз украинских В М С.
Так, так, вам не почулося. Вони справді знищили кілька баз НАТО і штаб В М С одним ударом. Про це навіть на Першому каналі сказали.
По некоторым данным, это гостиница, где предположительно размещался штаб военно-морских сил Украины.
Більше того, у цій будівлі ще був величезний склад із боєприпасами, тому уся Одеса вже кілька годин як детонує.
Ну и там боекомплект тоже рванул, насколько я понимаю. То есть там разнесли все как следует.
Що ж сталося насправді? Внаслідок російської нічної атаки було дуже серйозно пошкоджено готель «Одеса», який знаходиться на території морського вокзалу. Ті, хто хоч раз були в Одесі у центрі міста, бачили цей готель, його можна побачити просто от якщо стоїш біля дюка і дивишся прямо. Тепер його вже немає. І от росіяни намагаються видати ось оцей удар по готелю як дуже-дуже велику перемогу. Та й взагалі, коли вони б'ють по готелях, то знищують саме військові бази, а коли знищують українське зерно, то це насправді безпілотники.
Склады с зерном на самом деле выполняют функцию места сборки и запуска а, надводных этих беспилотников.
Але про цей готель точно варто сказати детальніше. Ми маємо насамперед відповісти на питання, а чи міг він взагалі хоча б гіпотетично бути якоюсь військовою базою. Особисто мені, як людині, яка довго прожила у Одесі, це було дуже смішно чути, тому що цей готель дуже давно не працює і він у аварійному стані.
Будівля у аварійному стані.
Она никудышняя, она разрушена, она нерабочая.
Стеля та стіни осипаються, вода залила віконні рами, кондиціонери з'їдає іржа.
Готель Одеса побудували більше десяти років тому, але його так і не ввели у експлуатацію через внутрішні конфлікти у компанії власника. Він фактично закинутий і дійсно у аварійному стані, настільки, що там просто небезпечно перебувати, хоча деякі туди інколи лазили.
Одно крыло и второе крыло.
Росіяни ж усе одно наполягають на тому, що вони таки знищили у цьому готелі штаб військово-морських сил Збройних сил України, тому що вони бачили, як там раніше хтось відкривав вікна. Не хотів би росіян засмучувати, але вікна там відкривають вже, напевно, років п'ять або шість точно, тому що оскільки будівля у аварійному стані, вони просто випадають. Ось фото, наприклад, за дві тисячі двадцять перший рік. І я тут не розповідаю якусь секретну інформацію. Це усе можна самостійно з'ясувати, витративши просто п'ять хвилин на пошук інформації у інтернеті. Але росіяни, точніше, російські пропагандисти, які, я переконаний, усе це знають, усе одно продовжують наполягати: ні, вони таки знищили штаб.
Нет сомнений, что это, конечно, было очень удобное место для размещения вот, э, э, военных сил.
Вони цілком усвідомлено брешуть, вони розуміють, що вони брешуть, але їм треба так казати.
Удар этот был не случайным.
Вы же понимаете, разнарядка пришла, нравится им, не нравится, а надо отрабатывать.
Нічний удар росіян по готелю – це була спланована акція для їхньої пропаганди, щоби потім розповідати, що вони отаким чином помстилися за удар по штабу Чорноморського флоту у тимчасово окупованому Севастополі.
Давайте в ответ нанесем удары по штабу украинских вооруженных сил. Да без проблем можно нанести.
Якихось серйозних результатів вони своїми ударами не змогли добитись, але принаймні вони тепер можуть розповісти росіянам казочку про те, що за штаб вони помстилися ударом по іншому штабу. До речі, ще два слова про штаб Чорноморського флоту. Сьогодні частина будівлі під час проведення робіт там обвалилася. Маю вам іще розповісти про Курск. У Курську останнім часом дуже одноманітні новини. Це або про те, як вони закопують своїх окупантів, або про те, як вони відкривають їм меморіальні дошки,
В школе номер тридцать девять открыли мемориальную доску в честь выпускника и участника спецоперации Романа Скорова.
або про те, як вони роблять вигляд, що у них немає там ніякої війни. Ось, наприклад, вчора вони отаким чином святкували День міста.
двадцать четвёртого сентября Курск отмечает День города.
Учора протягом усього дня та й сьогодні також Курск неодноразово було атаковано невідомими добрими безпілотниками. Місцева влада навіть була змушена скасувати святкові салюти, але гуляння усе одно були. Росіяни усе одно святкували, хоча учора ж було завдано удару по російському військовому аеродрому у Курську. І самі російські окупанти повідомляють, що напевно хтось там із росіян подох. Але у російських новинах про це розповідати пропагандисти не поспішають. Їм набагато краще казати про знищений штаб В М С, а також про те, як росіяни усе збили.
Слава П В О.
Слава П В О!
Слава П В О.
Слава П В О!
Ну, подумаєш, подохли якісь окупанти знову на Курському аеродромі. Нічого страшного не сталося.
Оба сбили, э, все хорошо, слава нашим П В О, ничего, ничего, собственно, не произошло.
Та й так само цієї ночі у Тульській області теж нічого не відбувалось. І поки кремлівські пропагандисти вдають із себе Кіріла Стремоусова,
Мы ничего не чувствуем и не слышим.
інші їхні пропагандисти починають підозрювати, що якась погана ситуація для так званої Росії складається.
Итак, на самом деле ситуация у нас не столь благостная, как нам, в общем-то, пытаются рассказать.
Один із соратників Гіркіна, якого, здається, вчора побили у СІЗО, помітив те, про що я казав вже неодноразово. Якщо минулого року росіяни здійснювали атаки, у тому числі на нашу енергетику, і ми майже не мали чим їм відповідати, то цього року ситуація кардинально змінюється.
Очень-очень неприятный перелом войны, то есть удары в тыл и в подбрюшье, о чем мы говорили в самом начале. Враг очень изобретателен.
Тепер вже не тільки росіяни атакують нас на глибину нашої території, а й ми атакуємо так звану Росію. І таких атак із часом ставатиме більше і більше. Звісно, росіяни цього року будуть намагатися знову знищити нашу енергетику, але і для них будуть деякі відповіді. Поскаржилось оце опудало також і на зростаючі проблеми у російських окупантів на фронті.
На фронте наблюдается снарядный голод. Оно ничем хорошим не закончится, для нас особенно.
А особливо великою проблемою для російської піхоти та для російської бойової техніки стають українські дрони камікадзе.
Вот небольшой, действительно дешевый а, First Person Vision, то есть дрон прямого управления с помощью очков, он попадает прямо-прямо в технику.
Нашій державі, звісно, треба більше різних безпілотників для різних завдань, а також потрібні засоби протидії безпілотникам. Але конкретно ми із вами, громадяни України, можемо самостійно допомагати фронту, купуючи ті самі дрони камікадзе. І ось іще п'ятдесят дронів від вас приїхали до спецпризначенців.
Висловлюємо велику вдячність е, спільноті Стерненка за придбання п'ятдесяти F P V дронів, які будуть в подальшому нищити Росію. Слава Україні!
Героям слава! Я закликаю вас постійно інвестувати у українську оборону. А якщо навіть мої слова вас не переконали, то послухайте, що рекомендують російські пропагандисти.
Мы за мелкие деньги организовали большой процесс убийства русских. Это невероятно эффективная инвестиция, которую представить себе было невозможно.
Так що, шановні інвестори, не припиняйте інвестувати у українську територіальну цілісність, суверенітет і незалежність. Продовжуйте інвестувати у сили оборони України.